Всім привіт! До нас приїхали іграшки. Є для котиків отака от вудочка, вона йде з рибкою, на кінці пір'ячко. Потім рибка, це хід наших продажів. Вона е, прикол в тому, що її можна вішати на дверну ручку, і котик може гратися сам, коли вас нема вдома. Е, Тут він, вона йде на резиночці, резиночка витягує, відтягується, і котик може підпригнути аж до верху дверей. Перевірено на своїх котиках. Приїхали ось такі для собачок качечка, вона йде з- з пищалкою і з хрусткою шийкою. І ще дві таких іграшки: котик і зайчик з хрусткими шийками. Ось така наша новиночка. Це білочка, вона йде на резиновій основі з пищалкою, йде ручечка, можна гратися з твариною вдвох. Потім наша лисичка вона пищить. Наш ось такий ось зайка, він теж йде з пищалочкою. Бігемотик. Це наша така ходова іграшка. Ось така кісточка, вона зроблена з екогуми, вона йде небезпечна. І є ось така ручка, теж можна з тваринкою гратися вдвох. І нова іграшка, це коала, вона йде зі звуком. Вона є така паличка, і вона здає такі звуки.